Пані Марино, вітаємо вас у санаторії Боржава. Поділіться своїм враженням від відпочинку та оздоровлення у нашому санаторії.
Добрий день. Мені все дуже подобається. е, Шикарні краєвиди, е, все дуже е, добре, е, гарні люди, гарні процедури, е, харчування дуже-дуже смачно.
З якими захворюваннями ви до нас звернулися?
Мені дуже подобаються е, процедури, які є. Е, В мене є проблеми з хребтом, а також серцево-судинне. Е, І мені підібрали е, серцево-судинний комплекс, в якому є всі процедури, які мені потрібні.
Чи відчуваєте ви позитивний вплив від оздоровчих процедур?
Ну, звісно, відчуваю, е, коли гарний настрій, <laughs> то все добре і е, самопочуття ста- стає краще.
Чи будете рекомендувати відпочинок своїм рідним та друзям?
Звісно, буду, тому що тут дуже-дуже добре, мені дуже тут подобається.
Пані Марино, бажаємо вам міцного здоров'я, щиро вам вдячні за ваш відгук. До нових зустрічей у санаторії Боржава.
Дякую і вам всього найкращого. Дуже дякую за відпочинок.